Жила була дівчина на ім'я Олена, якій було 15 років. У неї була молодша сестричка, Софія, якій виповнилося 13. Вони були дуже близькими, ділилися секретами і завжди підтримували одна одну. Їхній дім був сповнений тепла, сміху й інколи невинних пустощів. Одного сонячного дня Олена зібралася і сказала Софії: «Я йду у своїх справах, повернуся ввечері. Не бешкетуй, добре?» Софія кивнула, але в її очах промайнула грайлива іскорка. Олена посміхнулася, взяла рюкзак і пішла. Софія залишилася вдома, читала, слухала музику і навіть спробувала спекти печиво, хоча воно трохи підгоріло. Коли вечір накрив місто своїм фіолетовим покривалом, Олена поверталася додому через парк. Раптом вона помітила дівчину, яка лежала на траві, бліда і непритомна. Серце Олени закалатало, але вона швидко опанувала себе. Перевіривши пульс, вона зраділа, що дівчина жива, хоч і дуже слабка. Її не можна тут залишити, вирішила Олена. Зібравши сили, вона обережно підняла дівчину і повела додому, підтримуючи її. Коли вони зайшли, Софія, побачивши сестру з незнайомкою, вигукнула: «Олено, хто це? Що сталося?» «Не знаю», – відповіла Олена, кладучи дівчину на ліжко. Вона була в парку, непритомна. Треба їй допомогти. Сестри вкрили незнайомку ковдрою, поставили біля ліжка воду і чекали. Софія раз у раз поглядала на дівчину, відчуваючи дивне хвилювання. Її обличчя здавалося їй таким ніжним і загадковим, що серце Софії билося швидше. Наступного дня, коли сонце освітило кімнату, незнайомка повільно відкрила очі. Її погляд був спантеличеним, але вдячним. Вона тихо сказала: «Дякую. Мене звати Аліна. Я заблукала і знепритомніла від голоду». Олена і Софія зітхнули з полегшенням. Вони напоїли Аліну чаєм, дали їй поїсти і почали розпитувати. Аліна розповіла, що втекла з дому через сварку з батьками і кілька днів блукала, не знаючи, куди йти. Софія слухала, не відводячи очей від Аліни. Її серце тремтіло від несподіваного почуття, яке вона ще не могла пояснити. Коли Аліна закінчила розповідь, Софія, не стримуючи пориву, нахилилася до неї. Її щоки палали, а в грудях гуділо від хвилювання. Вона ніжно поцілувала Аліну в губи, на мить завмерши від власної сміливості. Аліна здивовано подивилася на Софію, але потім м'яко посміхнулася, і в її очах промайнула теплота. Олена, яка стояла поруч, здивовано підняла брови, але не сказала нічого, лише усміхнулася. Вона знала, що Софія чутлива й щира, і цей порив був таким же природним, як її доброта. Наступні дні були сповнені тепла і турботи. Олена взяла на себе роль старшої сестри не лише для Софії, а й для Аліни. Вона допомогла зв'язатися з батьками Аліни, які, дізнавшись про її стан, погодилися приїхати і поговорити. Але поки цього не сталося, Аліна залишилася жити з сестрами. Софія була на сьомому небі, вона проводила з Аліною весь свій час, розповідаючи їй про свої улюблені книги, музику і мрії. Аліна, у свою чергу, поступово відкривалася, ділячись власними історіями.
Її сором'язлива посмішка щоразу змушувала Софію червоніти. Одного вечора, коли Олена готувала вечерю, Софія й Аліна сиділи на дивані, розглядаючи старі сімейні фото. Софія несміливо взяла Аліну за руку. «Знаєш, я рада, що ти з'явилася в нашому житті», – тихо сказала вона. Аліна стиснула її руку у відповідь. «Я теж, Софійко. Ви з Оленою врятували мене, і не лише від голоду». Олена, почувши це з кухні, тихенько засміялася. Вона знала, що між Софією та Аліною зароджується щось особливе, і вирішила дати їм простір, щоб вони могли розібратися в своїх почуттях. Водночас вона відчувала гордість за свою молодшу сестру, яка так щиро відкрила своє серце. Коли батьки Аліни нарешті приїхали, вони були вдячні сестрам за турботу про доньку. Після довгої розмови і сліз примирення Аліна вирішила повернутися додому, але пообіцяла регулярно навідуватися до Олени і Софії. Софія, хоч і сумувала через розлуку, знала, що їхня дружба чи, можливо, щось більше, не закінчиться. Після від'їзду Аліни Софія стала тихішою. Вона часто задумувалася, сидячи біля вікна, і її думки гуділи, наче бджоли. Одного вечора, коли сестри сиділи разом на дивані, дивлячись старий фільм, Софія раптом повернулася до Олени. Її очі блищали від змішаних почуттів, вдячності, любові і легкої невпевненості. «Олено, ти завжди була поруч», – тихо сказала Софія. Ти для мене все». Олена здивовано подивилася на сестру, відчуваючи тепло в грудях. Вона хотіла щось сказати, але Софія, раптово охоплена поривом, нахилилася і ніжно поцілувала Олену в губи. Це був швидкий, майже боязкий поцілунок, сповнений сестринської любові, але з відтінком чогось глибшого, вдячності за те, що Олена завжди була її опорою. Олена на мить завмерла, а потім м'яко обійняла Софію, притиснувши її до себе. «Ти моя маленька зірочка», – прошепотіла вона, усміхаючись. «Я завжди буду з тобою, що б не сталося». Софія засміялася, сховавши обличчя в плечі сестри, і відчула, як напруга в її серці розчиняється. Вона знала, що її почуття до Аліни були особливими, але любов до Олени – це щось інше, міцне й непохитне, як фундамент їхнього дому. З того дня сестри стали ще ближчими. Софія продовжувала листуватися з Аліною, яка часто приїжджала в гості, і їхні зустрічі були сповнені сміху і ніжних поглядів. Олена ж, як справжня старша сестра, спостерігала за Софією з теплом і гордістю, знаючи, що її сестричка росте, відкриваючи світ і своє серце. Минув місяць, і одного дня Аліна запросила Софію та Олену на фестиваль у їхньому місті. Це був ярмарок із музикою, вогнями та солодкою ватою, що наповнював повітря радістю. Софія була в захваті, тримаючи Аліну за руку, коли вони гуляли між яскравими наметами. Олена йшла поруч, тримаючи в руках величезну порцію морозива, і жартувала, що вони з Софією поводяться, як закохані голубки. Під час фестивалю Софія помітила, як Аліна зупинилася біля сцени, де виступала місцева група.
Музика була гучною, але мелодія – ніжною, і Аліна раптом повернулася до Софії. «Хочеш потанцювати?» – запитала вона, простягаючи руку. Софія почервоніла, але кивнула. Вони почали танцювати під відкритим небом, сміючись і кружляючи, а Олена знімала їх на телефон, сміючись і вигукуючи: «Оце буде відео для сімейного архіву». Коли музика стихла, Аліна тихо прошепотіла Софії: «Я ніколи не відчувала себе такою щасливою, як і з тобою». Софія, не вагаючись, знову поцілувала Аліну в губи, цього разу впевненіше, відчуваючи, як її серце б'ється в унісон із музикою. Олена, стоячи осторонь, підморгнула їм і сказала: «Ви двоє, як із романтичного фільму. Але не забувайте, я все ще тут, щоб стежити за вами». Той вечір став для Софії незабутнім. Вона зрозуміла, що її почуття до Аліни ростуть, але водночас вона ніколи не перестане цінувати Олену, сестру, яка завжди була її захистом і підтримкою. Їхній дім залишався місцем, де любов, дружба і нові почуття перепліталися, створюючи історію, яку Софія одного дня захоче розповісти всьому світу, можливо, навіть у своєму YouTube-відео.